Туя сорт Даніка. Ось такі от рослинки маточні. Зараз вони мають висоту близько 30 см і ширину. От ширина в них близько 20-25. Ну, то в залежності від того, який там кущик. От. Цим рослинам 3 роки. Вони ще ні разу не підстригалися і навіть не бравши з них живця. Живець можна буде брати аж у цьому сезоні. От. Тобто росте цей сорт не швидко, але він добре утворює кульку. Дуже густу кульку і утворює її швидко і без проблем. Тобто його практично не потрібно підстригати в порівнянні з деякими іншими, які все-таки для кращої кульки потрібно підстригати. От. Ось такі рослинки.